Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми розпочинаємо наші прогулянки по фантастичному, дуже гарному місту на Босфорі, по Стамбулу. Тож погнали! Сьогодні нашим найпершим пунктом призначення це буде величезна мечеть Сулейманіє. Саме там, до речі, захований султан Сулейман, найвідоміший, найбагатший, найпотужніший султан усього Константинополя. Раніше Стамбул називався Константинополь. Ну, в принципі, і всієї Турції, звичайно, також. А також там же похоронена і його дружина Хюррем Султан, дуже відома всім нам, українцям, тому що вона була ем, уроженкою Криму. Це вже підтверджено історично, тому ми вже з гордістю можемо сказати, що Хюррем Султан була українкою, яка причарувала найпотужнішого політика того часу. Тож сьогодні ми відвідаємо цю найвеличезну мечеть Стамбулу, і я вам, звичайно, її покажу. Для того, щоб дійти до мечеті, звичайно, вам треба пройти базар. Це так скрізь. Взагалі-то Стамбул – це один величезний базар. Тому біля будь-якої е, історичного місця буде величезний туристичний базар. Ось ця величезна, гарна дуже мечеть. Нагадаю, вона називається Сулейманіє. Зараз ми вже будемо заходити всередину, купимо квиточки. Я вам, звичайно, розкажу, скільки вони коштують, тому що сама ще не знаю. Мечеть розташована трошки на висоті, тому звідси відкривається просто фантастичний вид на Стамбул. Ось це все з іншої сторони, це ще європейська сторона Стамбулу, не азіатська. Для тих, хто, можливо, не знає, Стамбул – це єдине місто у світі, яке розташоване одразу на двох континентах – на європейському та на азіатському. Ось ми вже зайшли всередину, до речі, поки що все безкоштовно. Ця мечеть побудована повністю із мрамору та граніту. Побудував її султан Сулейман Великолепний, це ем, самий відомий <laughs> із всіх султанів. Е, мечеть побудована повністю із граніту та мрамору. Вона дуже гарна, з блакитними куполами. Красива. Зараз все вам покажу детальніше. У мечеть усередину треба заходити босоніж, кросівки треба залишати на вулиці, тому що тут ем, дуже дорогі і дуже чисті. Е, треба відмітити коври. Ось так виглядає сама мечеть зсередини. Дуже гарна. Подивіться на цей неймовірний купол.
Вона дійсно величезна, то я стовідсотково вірю, що вона може вміщати аж цілих п'ять тисяч людей, уявляєте? Мечеть ця, до речі, діюча. Сюди й досі приходять люди, моляться у кожний намаз. Це, якщо я не помиляюсь, п'ять разів на день. Тут є діючі крани для омивання. У мусульманській культурі треба обов'язково омитися, перш ніж почати молитися. То все тут діюче, все працює, все зроблено дуже гарно для людей. Ну і взагалі це дуже-дуже велика історична мечеть, то, звичайно, за неї круто слідкують, все реставрують вчасно і так далі. Я, до речі, в Стамбулі третій раз, але, але в цій мечеті я вперше. Ще раз вам покажу фасадний вхід. У мечеті є чотири мінарети. Це означає, що султан Сулейман був четвертим правителем Константинополю. І він, до речі, якраз застав Константинополь у самому його розквіті. Він був найбагатшим правителем і дуже-дуже багато чого будував і робив для Стамбулу. Вхід у мечеть був повністю безкоштовний. Зараз ми ще йдемо, тут є стародавнє кладовище, ми ще теж туди зайдемо. Але <laughs> коли йдеш в туалет, будь ласка, п'ять лір заплати. <laughs> На кладовищі поряд із мечеттю є величезна будівля, це і є мавзолей. Саме тут захоронений султан Сулейман, ось тут. Тут ще лежить його син та його донька. А ось е, могилу Хюррем Султан, до речі, ми поки що не бачили. Ось і другий мавзолей. До речі, він для мене якийсь такий більш гарніший. Можливо, із-за цієї мозаїки на стінах. І саме тут же захоронена Хюррем Султан, ще один її син, він помер в дуже ранньому віці від хвороби, та мати султана Сулеймана. Ось так виглядає само по собі кладовище. Воно таке невеличке. Ну, звичайно, що за ним дуже круто слідкують, все прибране, травичка підстрижена, деревця теж, он фонтанчик працює. Це дуже велика історична пам'ятка, тому турки, вони так дуже слідкують за цим. І нарешті ми вже дійшли до Гранд-базару. Як я вже казала, Стамбул – це один великий базар. Але є тут і самий головний <laughs> базар. Називається він Гранд базар. Він знаходиться у таких е, стародавніх павільйонах. Дуже гарно все, ось стеля розписана. Ем, тут викладено плиточкою, дуже багато магазинів.
І цікаво це прогулятися не тільки для того, щоб щось купити, а просто як розвага, просто як історична пам'ятка. Оце все побачити, тому що це тут існує із стародавніх часів, і досі це процвітає, і не тільки для туристів, ну, в основному для туристів, якщо чесно, але місцеві іноді теж сюди захажують.
Russia. Where are you from? China. Ni hao ma. Ching chang chong. Why you don't speak?
Зараз ми вийшли на величезну центральну вулицю таку Гранд-базару. Позапитували ми деякі ціни, і, знаєте, ціни от взагалі не дешеві. Якась там сумка підробка типу під Гермес, так, звичайно, вона шкіряна, але п'ятсот баксів. п'ятсот баксів, ну вибачте, за триста доларів я можу собі купити оригінальну сумку якоїсь іншої фірми або навіть знайти там дуже брендову на якихось знижках в себе у Великобританії. Тому не бачу сенсу тут щось купувати. Е, може, речі ще можна знайти якісь, а от такі типу сумки і навіть сувеніри тут за все ставлять дуже велику ціну, тому що тут забагато туристів. На ринку як окремий entertainment, як окрему розвагу, вам все дають спробувати. Ось ми вже спробували рахат лукум, дуже смачний, до речі. Додому ми сто відсотків купимо пахлаву, а також рахат лукум. Ммм, оце треба точно купувати в Турції і привозити додому. Все це великолепіє дають запити турецьким яблучним чаєм. Це шматочки яблучка, їх можна, це так, знаєте, і попив, і поїв. А ми беремо собі у номер ось таку гарну пахлаву із фісташками і ось таку пахлаву із іншим горіхом. А рахат лукум ми купимо трошки пізніше, щоб він був більш свіженьким. Турція, як і будь-яка східна країна, звичайно, дуже славиться своїми спеціями, але, якщо чесно, в мене такого добра вдома дуже багато, як і в моєї мами. Тому ми не будемо купувати спеції, але я точно куплю якийсь ось такий цікавий чай. Я точно куплю жасмін, я їх обожнюю. Це цілі жасмінові квітки, вони просто засушені, і у чайнику з чаєм вони відкриваються у таку величезну квітку, дуже смачний. Обожнюю їх, кожен раз, коли я в Турції, я собі такі привожу. І дуже люблю ось цю чайну розу, таку я теж собі сто відсотків привезу. Ми ще колись брали, ні, це Віагра, Віагру ми точно не брали. Ми брали якийсь вітамінний такий ось, типу цього мікс, він теж був дуже-дуже смачний.
Зараз ми присіли у місцевій кафешці біля якоїсь стародавньої стіни. Хочу поділитися трошки своїми враженнями, поки вони ще свіжі. Мечеть Сулеймание однозначно треба відвідати, дуже гарна. Ще й вхід безкоштовний, то ну, тут якби взагалі без питань, точно треба йти. Гранд Базар е, треба йти, але сприймати це як розвагу, не як шопінг. Тому що шопінг там, ну, такий. Сумки, шкіряні підробки по п'ятсот доларів, шкіряні куртки, які там не модні вже п'ять років, теж по триста-п'ятсот доларів. Можливо, воно і гарної якості, я не кажу, що воно поганої якості. Але просто в моєму розумінні я краще витрачу сто доларів на куртку або на сумку, відношу її рік або два, ем, розпрощаюся з нею і забуду. А сумку за п'ятсот доларів я буду носити п'ять років і давитися, як ото кажуть. Тому це трошки просто не мій варіант. От, ми туди ходили більше як за розвагою. Просто подивитись і, в принципі, все. Зараз ми присіли перекусити, замовили традиційне турецьке блюдо. Зараз нам його принесуть і я вам покажу. Ну, перше, що ми зробили з мамою, це, звичайно, ми вдаримо по турецькій кавуськи. Мене із цукром вони питають одразу, перш ніж її робити, тому що вони її варять вже з цукром. Мама моя п'є каву без цукру, принесли, звичайно, водичку, зараз будемо пробувати. Сьогодні ми куштуємо іншу турецьку страву, це називається піде, але вони є із різними начинками. В нас типу асорті, тут якесь овочеве, сир е, із ковбаскою і тут м'ясна сторона. Я вже такі піде куштувала, тому що я в Турції четвертий раз, то я їх всі вже перепробувала і насправді я їх дуже люблю. Ми замовили з мамою одну на двох. По-перше, ми не дуже голодні, а по-друге, вона достатньо велика та калорійна. Прямо біля нашого готелю, буквально на сусідній вулиці, є ще один базар. <laughs> Ну, ми, звичайно, тут не шопимось, тут знову сумки по чотириста доларів, китайські підробки. Ми просто прогуляємось, е, можливо, купимо щось солоденького і хочемо піти на набережну, е, просто посидіти на сонечку трошки. Хоч в нас сонечко вже сіло, як бачите, дуже-дуже хмарно, але ми вирішили все ж таки прогулятися до самісінького Босфору. В нас з собою є пахлава, <laughs> яку ми тільки що купили на ринку. Вона свіжа, смачна, хрустка, м'яка. <laughs> І ми зараз десь присядемо на лавочці та дуже смачненько її з'їмо із чудовим видом на Босфор.
Ну що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. Я розділю кожен наш день у Стамбулі на окремий випуск, для того, щоб не робити випуски занадто довгими і щоб вам було цікаво подивитись про ту чи іншу пам'ятку. Можливо, хтось був у одній мечеті, але ніколи не був у іншій і хоче подивитися випуск тільки про ту мечеть. Але я би вам радила все ж таки підписатися на канал, щоб не пропускати жодного відео. А також ставте свої вподобайки цьому та іншим відео. І ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!